Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. Сьогодні будемо випікати рогалики. В моїй родині їх ще називають крученики. Тісто звичайне, дріжджове. Поки починала готувати, світло було відсутнє, тому показати, як тісто місила, не було змоги. Рецепт у першому коментарі. Спочатку приготуємо начинку. Звичайний український гарбуз. Почистила, натерла і на сковорідку під кришку хвилин на десять-п'ятнадцять. Нагрів середній. За цей час перемішуємо разів зо три, додаємо лимонну кислоту приблизно одну третю чайної ложки, цукор грамів сто п'ятдесят-двісті, все залежить від вашого гарбузика. Хвилин через десять додаю вершкове масло, приблизно п'ятдесят грамів. Воно додасть вершкового смаку. Ретельно перемішуємо, куштуємо. В моєму випадку цукру було замало. На смак начинка схожа на начинку з яблучка. Я додала ще цукру. Кожен збалансує за своїм смаком. Рідина в начинці повинна випаритись, щоб не була занадто рідкою. Розкатую тісто приблизно на нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Наріжу трикутничком, як на відео. Розкладаю начинку на наші трикутнички, скручую трішки, підтягуючи тісто. Краї приминаю, щоб начинка трималась. Далі деко в мене кругле, тому заміряю пергамент, обгорнувши його по зовнішній стороні. Обрізаю, зминаю і застеляю. Перекладаю крученики на деко. Далі збиваю яйце, змащую, прикриваю рушничком хвилинки на три. І на випікання. В моїй духовці хвилин тридцять-тридцять п'ять. Сьогодні я випікала в печі, поєднавши задоволення з користю. І в хаті тепло, і на столі смачно. Рогалики можна випікати в будь-якій духовці – газова, електрична чи дров'яна. Головне бажання нагодувати родину та пригостити друзів. Смачного! З вами була Терновчаночка. Підписуємося, тиснемо на дзвіночок, ставимо лайчики, вподобайчики. До зустрічі в нових відео.